З тими людьми, які виконували злочинні накази, які стояли перед активістами Майдану, які потім
Стоп, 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 народний депутат.
Ви проводите мирну акцію? Ви проводите мирну акцію? Проводьте, будь ласка, мирну акцію.
Дайте команду Дайте команду бійцям відійти.
Пан Юрій.
Що, пан Юрій?
Це приватна власність.
Що мене тиснете?
Ви забороняєте власнику підійти до приватної власності.
Що я вас
Що вони тут роблять? Моя власність. В машині моя власність. Це моя власність.
У нас мирна акція, тому ми переходимо на початок мітингу.
А, там покришки. Ви займаєтесь особисто?
Ми зібралися через те, що зараз здійснюється рейдерське захоплення нашої партії. Що ми маємо на увазі? 22 травня цього року нам стало відомо, що Міністерство юстиції відмовило нам у реєстрації змін до назви нашої партії і водночас зареєстрували фейковий блок Михайла Саакашвілі, який жодного стосунку до пана Михайла Саакашвілі, який стоїть тут з нами, не має.
Одна и та же рука зарегистрировала фальшивую партию, одна и та же рука заблокировала на все каналы, и вот снимаю сейчас каналы, посмотрю, насколько их это выйдет. Одна и та же рука дала распоряжение через суды пропустить это. Так я вас спрашиваю, эта рука кто? Голубев, Сушко, Петренко или кто это одна рука, которая может контролировать суды, олигархические каналы, Министерство юстиции и активистов партии Порошенко?
Вони готують кілька, кілька підкреслюю, зараз уже дві політичні партії з іменем Михайла Саакашвілі, які мають з'явитися в бюлетнях. Вони уже зараз готують шахрайську схему, щоб обманути українських громадян, які відповідно до Конституції мають право обирати.
І гарант Конституції не тільки не припиняє цю всю аферу, а його посіпаки очолюють цю аферу. Гарант Конституції, гарант Міністерства юстиції, який мав би бути міністром, не є такими гарантами. Тому сьогодні ми тут з чіткою вимогою. Перше, скасувати негайно фейкову політичну партію «Блок Михайла Саакашвілі». Друге, зареєструвати негайно справжню політичну партію «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі. І ми бачимо, що сьогодні з'їзд публічно відбувається тут. Третє, притягнути до відповідальності всіх тих людей, які брали участь у цій шахрайській схемі, включаючи високопосадовців з Міністерства юстиції, включаючи високопосадовців в судах, включаючи інших високопосадовців, які давали такі вказівки.
Якщо ви підтримуєте, що наші лідери зараз підуть до міністра юстиції, прошу проголосувати своїми мандатами. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Шановні колеги, дякую. Я прошу наших представників Руху нових сил, наших друзів, а також журналістів піти до Міністерства юстиції для того, щоб поспілкуватися з міністром і задати йому всі ті неприємні запитання, які ми задавали йому зараз. Я думаю, що з вікон міністерства це було прекрасно чути.
Підходьте сюди, будь ласка, Рівненщина, Волинь. Сьогодні всі регіони, всі.
Ты мерзавец.
И буду с вами судиться.
Я тебе говорю, ты мерзавец.
Я буду, к сожалению, с вами судиться, потому что вы занимаетесь сейчас просто враньем.
Ты рэкетир. Ты ублюдок и мерзавец. Ты не министр. Ты не министр. Такие, как ты, украли идею Майдана. Ты сейчас на спину. Давайте.
Вы сейчас занимаетесь манипуляцией.
Ты напишите, напишите, напишите.
И мне очень жаль, что вы опустились до такого уровня политики.
Напишите. Ты опустился ты.
Та ви опустились до рейдерства, шановний.
Ты пришел на спинах этих людей.
Ви
Ты
Ви не
опустились до
мерзавец и ублюдок.
подали жодного
рейдерства.
Ты не министр.
документа.
Ми зараз проводимо
Зараз Мы с вами
Я таких,
з'їзд.
встретимся в суде.
как ты, сажал в Грузии, и тебя тоже посадить народ Украины.
Вы будете в суде со мной общаться.
Таких, как ты, не надо краснеть, таких, как ты, будут сажать.
Вы будете со мной в суде общаться.
Ты мерзавец.
Выйдите вон отсюда.
Как и твой.
Выйдите вон.
Руки убери.
Выйдите вон, пожалуйста.
Никто, убирайся сам из кабинета.
Будь ласка, надати до робочого місця. Слово пану Михайлу Саакашвілі.
Якщо в мене були ще залишались якісь там сумніви, що саме міністр також отримав участь в цьому шахрайстві, у мене вони всі зникли. Це такий простий аферіст, посіпака не тільки Порошенко, но і колишнього прем'єра Кролика і Авакова, діючого Головного вора злодія уряду України. І вони це зробили абсолютно свідомо.
Ми чекаємо сьогодні від Петренка всі документи, які він має нам надати. А саме, він нам має надати документи, які підтверджують нотаріальне завірення дозволу на використання імені Михайла Саакашвілі у фейковому блоці Саакашвілі. І друге, ми чекаємо, щоб ця рейдерська комісія зробила єдиний правильний крок, скасувала блок Михайла Саакашвілі, скасувала цей абсолютно незаконну політичну партію, яка має тільки одну мету – потоптатися по вашій гідності, украсти у вас голоси, зробити шахрайство, коли ви хочете віддати свій голос за справжнього Михайла Саакашвілі.
Дякую вам всім! Слава Україні!